Друзі, сьогодні дуже велике свято. Вход Господень в Єрусалим. Я приїхала сьогодні в інший храм міста Одеси, не туди, куди я завжди їздю. Він знаходиться на вулиці Пастера.
Це кафедральний храм Різдва Христового.
Це наше, наше рідненьке. Я ніколи ще тут не була. Зараз куплю вербу і зайду у церкву.
Храм Різдва Христового є найстарішим храмом Одещини. У 1804 році була побудована карантинна лікарня, а у 1814 році у правому крилі лікарні було відкрито церкву, де відспівували померлих. У голодні роки була притулком для знедолених людей. За радянських часів частину храму займала лікарня. Лише у 1990-х роках вдалося повернути і відновити храм. Більше 10 років храм простояв у запустінні, впала криша, розвалювалися стіни. Належав храм до Київського патріархату. Розпочалася розбудова храму, але поки він розбудовувався, служби проводилися у притворі. До відновлення долучилися всі – і священники, і прихожани, і спонсори, і інші громади, і не тільки з Одещини. Оригінальний розпис на стінах та іконостас були знищені, тому їх відновлювали з нуля житомирські майстри. Лише на початку 2000-х вдалося відновити дах. Потім заливали бетоном підлогу. Завдяки одеським архітекторам був розроблений проєкт для розбудови храму. Більше 10 років пішло на те, щоб розбудувати і відновити храм. У 2013 році храм отримав статус кафедрального собору за вказівкою патріарха Київського і всієї Русі України Філарета. З цього часу Одеський храм Різдва Христового став центральним храмом Київського патріархату в Одеській області. Так як він має статус кафедрального собору, тут відбувається рукопокладення священників у священичий чин. Кафедральний собор Різдва Христового є колискою духовною не тільки для прихожан, а і для священничества. Саме тут вони збираються для обговорення якихось насущних проблем. А зараз послухайте проповідь архімандрита Микити, який 32 роки служить в цьому храмі.
Сьогоднішнє свято говорить нам про багато що. Але перш за все, воно є першим предвісником Божественного Воскресіння Ісуса Христа. Ми освячуємо сьогодні вербу на знак того, що пальмове віття і одежу кидали у ноги на землю, на дорогу перед Ісусом Христом, як перед царем. Але пальмове віття, воно є завжди зелене. А в нас, в наших краях, освячують вербу як предвісник Воскресіння Христового. Бо першою, хто розквітає після зими, після духовного холоду, перший, хто воскресає, це верба. Перший, хто розцвітає із дерев, це є саме верба. Вона дає надію на Воскресіння. Вона дає і нам надію на те, що коли прийде наш час, і ми завершимо земне це своє життя, то ми будемо розуміти, як добрі християни маємо розуміти, що зі смертю кінець не приходить. Що смерть – це всього-навсього є перехід, є народженням. Як мама 9 місяців носить дитину в утробі, і коли дитина народжується, народження дитини, перш за все в утробі матері, вважається дитиною смертю, бо їй було затишно і комфортно в утробі матері, але вона народжується до нового життя. Так само і смерть для кожного із нас є народженням і переходом до нового життя. І пізніше, знову ж таки, до Воскресіння. Ось ця саме верба, яку ми сьогодні освятимо після завершення літургії, і є нашим символом любові, нашим символом є Воскресіння, що завжди нас буде супроводжувати протягом нашого всього життя. Падіння і злети, смерть і Воскресіння. Тож, святкуючи сьогодні свято входу Господнього в Єрусалим, просімо всемилостивого Господа нашого Ісуса Христа, який сьогодні як цар, який сьогодні як Бог, війшов до Єрусалиму, щоб Господь Бог так само увійшов до кожного в наше серце, як цар і Бог, як володар світу цього, як володар нашого життя. Зробив нас міцними, сильними і кріпкими до дотримання заповідей Божих, до дотримання постанов церковних і вчень церковних, щоб ми були мужніми і кріпкими, і стійкими у вірі, щоб пережили падіння, наругу і смерть духовно, і воскресли духовно разом із Воскресінням Христовим до нового духовного життя. Тож вітаю усіх вас із святом Входу Господнього до Єрусалиму. Нехай всемилостивий Господь всіх нас обдаровує, перш за все, своїми щедротами, ласками і милосердям. Амінь. Слава Ісусу!
Навіки слава.
Після літургії, після причащення усі люди зібралися біля церкви для того, щоб освятити вербу. Подивіться, скільки людей прийшло. Ну, це про щось говорить, як ви думаєте? Таки є в Одесі люди, які думають головою, куди йти молитися. Біля церкви стіна пам'яті. Слава героям України, вічна пам'ять. Вічна пам'ять усім полеглим захисникам. Дякуємо вам, дякуємо вам за все, за те, що віддали своє життя, за нашу неньку Україну. Дякуємо вам. Вічна вам пам'ять і слава, героям слава!
Святом вас, Входу Господнього в Єрусалим, хай Бог благословляє, дає сили, здоров'я і всього найкращого в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас, хай Бог благословить, дає сили, здоров'я і всього найкращого. Входом Господнім Єрусалим. Благословляється, освячується окроплення води цієї свяченої, віття і вербація, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас. Хай Бог благословляє, дає сили, здоров'я і всього найкращого.
Спаси Господи.
Ось такий він, кафедральний храм Різдва Христового в Одесі. Ось скільки людей до нього приходить, так що не всі одесити ходять до московських храмів. І це мене дуже тішить. Друзі, напишіть комент, будь ласка, поставте вподобайку. Зі святом, мої дорогенькі. І до нових зустрічей. Пока!